Щільність енергії в електричних батареях – головна перепона для зеленої авіації. Але новий паливний елемент від ем ай ті має наблизити електричну авіацію, адже ці пристрої можуть містити втричі більше енергії на фунт, ніж найкращі сучасні батареї для електромобілів, пропонуючи легкий варіант для живлення вантажівок, літаків або кораблів. Замість батареї нова концепція являє собою свого роду паливний елемент, який схожий на батарею, але може швидко заправлятися, а не заряджатися. В цьому випадку паливом є рідкий металевий натрій, недорогий і широко доступний товар. Інша сторона елемента – це просто звичайне повітря, яке служить джерелом атомів кисню. Між ними шар твердого керамічного матеріалу служить електролітом, дозволяючи іонам натрію вільно проходити, а пористий електрод, що контактує з повітрям, допомагає натрію хімічно реагувати з киснем і виробляти електроенергію.